Amnesty International опубликовала скандальный очередной отчет, э, манипулятивный, как его назвали сегодня в украинском МИДе, в котором сегодня Amnesty International ни много ни мало обвинил э, Збройні силы Украины, оказывается, да. В чем он их обвинил? В докладе Amnesty International утверждается, что ЗСУ подвергает опасности гражданское население в Украине, естественно, создавая базы и размещая вооружение в школах и больницах. Цитата. «Украинские силы наносили удары из жилых районов, а также базировались в жилых домах в девятнадцати городах и селах регионов». Но, э, напомню, то есть сегодня уже ответили там достаточно много и Министерство иностранных дел. В частности, Кулеба обвинил Amnesty International в создании фальшивого баланса между преступником и жертвой, между страной, которая тысячами уничтожает гражданское население, и целые города, и страной, которая отчаянно защищается, спасает свой народ. И обратился сегодня в видеообращении Кулеба к Amnesty International. Прекратите заниматься созданием фальшивой реальности, где все в чем-то немного виноваты. Займитесь донесением правды о том, чем является сегодня Россия. Конец цитаты. Ну и еще раз повторю, вся эта история, она не столько об Amnesty International, а сколько о принципиальности в кавычках отдельных правозащитных организаций и вообще международных организаций, как они соблюдают данные свои гарантии, в частности ситуация Азовстали, напомню, роль Красного Креста там и Организации Объединенных Наций, ну а Amnesty International, кто-то их уже обвиняет в том, что они русским продали за деньги фактически, но в данном случае мы имеем дело со специальной операцией, безусловно. Вопрос инфильтрации спецслужб, в том числе России, в такие организации, он является очевидным, ну, с точки зрения того, что они, они действительно находятся, агенты этих спецслужб, ну, не только российских, безусловно, но и российских в том числе, в таких правозащитных организациях. Ну и плюс давайте не забывать, что имеем дело с откровенными леваками, вот эта вся история а-ля Amnesty International, которая где-то кто-то сыграл на чем-то тщеславии, кто-то подсунул кому-то дезу, а кто-то, находящийся агент, фактически эту информацию реализовал. Ну это, в общем-то, классическая операция спецслужб. И сюда возвращаюсь опять к моему впечатлению от офиса Amnesty International, ее сотрудников, которые очень сильно выглядели, напомню, как э, типичные представители спецслужб. Вот очень такой, вот, знаете, такой, есть такой safe house понятие, да, в спецслужб, явка, явка, да, вот буквально в переводе, или явочная квартира, вот что-то такое. Одним словом, они подыграли российской пропаганде, дали ей сегодня все козыри в руки, русские этим, безусловно, воспользовались. Ну и дальше понятно, то есть теперь важна реакция европейцев и других правозащитных организаций. Но есть же смежники, они должны дать ответ. Кстати, украинский офис Amnesty International открестился от этой презентации. Они заявили, что никакого участия не принимали в подготовке, знать ничего не знаем, ведать не ведаем, мол, сами провели. Ну, уже хорошо, окей.
Вот такая история.
Початку агресії, повномасштабної цієї російської агресії, ми були свідками того, що росіяни фактично безкарно панували в українському небі, намагалися панувати, якийсь час їм це вдавалося, а потім різко все от помінялося. А зараз українське небо надійно прикрите, російська авіація, причому там намагається оцими ракетами своїми Х і т д і т п пуляти десь з Білорусі, десь з Каспію, десь подалі, не залітаючи в повітряний простір України. Що відбулося? Чого росіяни так почали боятися, а, власне, намагатися перехопити ініціативу в небі? Адже вони на це неймовірно розраховували.
Тому що вони хотіли захопити Україну за три дні. Зрозуміло, що вони перше зни... намагались знищити повітряні сили, це радіотехнічні війська, осліпити нас повністю, щоб ми не бачили їх, так, щоб ми не бачили їхніх цілей, уражати зенітні ракетні війська і авіацію. Після цього противник намагався би захопити повітряний простір винищувачами, підвести туди одразу ж в колонах, які йшли на Україну, були засоби протиповітряної оборони, розставити мобільні засоби, це, зокрема, і панцирі, і буки свої, і контролювати таким чином, закрити небо ще й знизу, і зверху, і знизу позакривати. І тоді вже одразу одночасно з цими всіма заходами мала відбутися висадка російського десанту на летовищах довкола Києва, зокрема і великих міст, такої як Харків, Миколаїв, Одеса. Ну, зокрема, якщо говорити про Київ, це аеродроми Гостомель, ми знаємо, Бориспіль, Васильків. Вони намагалися захопити ці летовища, щоб не було спротиву, і посадити туди ну, свою техніку, велику техніку. Іл сімдесят шість були готові з десантом уже сідати туди. Десятки, сотні вертольотів було направлено, тому що основна мета була окупантів – захопити столицю України і поставити свою маріонеткову владу, і підписати капітуляцію, і таким чином поневолити всю Україну. От це, це їм не вдалося. І не вдалося тому, що повітряні сили так зазнали цього удару, були, зрозуміло, що були приголомшені, тому що такої масової ракетної атаки світ не бачив, але в короткий термін все ж зайняли ті запасні позиції, які ми готували до, до таких сценаріїв, і відновили боєздатність швидко, і почали їх ну, гамселити зі всіх засобів, які в нас були. Це і переносні зенітні ракетні комплекси, і винищувачі, і зенітні ракетні війська. Як вчора в нас в інтерв'ю говорив підполковник Смажний, зенітник, в одному з великих інтерв'ю, він сказав, що був випадок, що За один раз повітряний, протиповітряний бій тривав одинадцять хвилин. За тих одинадцять хвилин зенітні ракетні війська знищили одразу сім винищувачів окупантів. Ну, це взагалі безпрецедентний показник, щоб за один повітряний бій майже цілу ескадрилью покласти противника. І це було зроблено, і таких боїв було чимало. Противник щодня зазнавав цих втрат. Тому вони змінили тактику свою. Зрозуміло, що так просто в лобовому зіткненні їм буде не просто в небі, що в ближніх повітряних боях їм нічого не світить з нашими винищувачами, тому що нас прикриває наше П П О і е, нас прикриває наша рідна земля і бойовий дух. Тому, власне, і не заліт.
Пане, Пане Юрію, завдяки чому зараз вдалося отак от підвищити майстерність наших П П О, що почали збивати велику кількість калібрів, в тому числі, які летять? Ну, от ми постійно повідомляємо, збито чотири ракети, збито п'ять, збито шість. Зрозуміло, що якісь прориваються, долітають, але все одно дуже багато збивати почали. Завдяки чому? Ми отримали якусь а, знання, вміння, навички нові.
Ну, а за... Безумовно, з кожним днем ростуть навики складу, вдосконалюється взаємодія з іншими постійно з кожним з кожним днем з кожним днем нарощуються, в принципі, сили та засоби на певних напрямках. І, скажімо так, що протиповітряний бій, протиповітряна оборона – це теж своєрідна військова гра, військове мистецтво, яке постійно вдосконалюється. Ворог намагається перехитрити нас, ми намагаємося перехитрити його, але це гра, гра не на життя, це гра на смерть. І, власне, бувають випадки, як ви кажете, що і сто відсотків збивають. Це було тоді чотири з чотирьох, пам'ятаю, потім чотири з шести ракет. Позавчора сім з восьми ракет було знищено. Інколи буває, що жодної не знищено. Все залежить від того типу ракет, від тієї обстановки, яка склалася, від володінням противником даними повітряної та наземної розвідки. Він знає, як обходити нашу протиповітряну оборону саме в той період часу, коли буде завдаватись цей повітряний удар ракетами. На жаль, в противника розгалужена агентура як всередині України, так само він має можливість з повітря вести цю розвідку, хоча Б П Л А ми знищуємо регулярно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.